Дівчинка. Вага три тисячі чотириста, зріст п'ятдесят два сантиметра. Першою у дві тисячі двадцять п'ятому році народилася о першій двадцять в Ужгороді Даринка. Удруге батьками стали Ірина та Сергій з села Сторожниця, що біля обласного центру. На сестричку вдома чекає Тимур, якому третього січня виповниться чотири роки.
Поступили тридцять першого числа. Новорічне диво почалось. Ну, ми хотіли празднувати, але вийшло, що ми в роддом <laughs> приїхали. Десь з дванадцятої години вже так, ну, типу, <laughs> жорстко почалось. А так все добре. От коли я народила, дуже сильно плакала. І все. Від щастя, що нарешті в Новий рік народилась, ми так довго чекали. Ми чекали її двадцять шостого грудня, а вона там затрималася трошки. Ми так її чекали, чекали, дочекалися.
Вона хотіла нам подарунок на Новий рік зробити, знаєте.
Да.
Я був поруч, це мої вже другі роди партнерські. У мене вже є досвід, тому я вже знаю, що треба робити з такими маленькими дітками. Ну, я, звісно, теж радий дуже-дуже, бо ми її дуже довго чекали. Я її з роботи відпросився набагато скоріше, розумієте, і день на день перепадало. Ми дівчинку і планували, ми не просто чекали. Ми планували хлопчика, у нас появився хлопчик. І тепер ми планували дівоч-, е, дівчинку, появилась дівчинка. Тому я дуже радий, що все виходить так, як мені хочеться. Якщо перша дівчинка, то будемо надіятися, що в цьому році війна закінчиться. Ну, подивимося. І друга дівчинка теж була в цьому році народжена, а потім два хлопчики. Так що я думаю, скоріше всього, що дасть Бог, наш президент зробить так, щоб війна закінчилася.
Другою у новорічну ніч народилася о шостій тридцять також дівчинка, також друга дитина у сім'ї з села Лінці на Ужгородщині.
Так нам повезло в цьому році, що а, перша е, жінка, яка народила, Ірина, е, з якою ви мали честь поспілкуватися, вона е, народила самостійно, тобто пологи були абсолютно фізіологічні, це дуже радує. Тим більше народилася дівчинка, теж хороший ніби знак, такий приємний, хороший знак про мир у нашій країні, довгоочікуваний. Ну і взагалі так почався рік дуже позитивно, це приємно.
Дві дівчинки і чотири хлопчики. Протягом першого січня на світ з'явилося шестеро немовлят у перинатальному центрі Ужгорода. Малята та породіллі почуваються добре.
Враховуючи той самий військовий стан, напевно, і взагалі таку тенденцію по Україні і в світі, демографічну, яка тенденція до спаду демографії, да, більше помираючих, на жаль, ніж смертність більше, ніж народжуваність, одним словом. І в цьому році у нас дві тисячі п'ятсот п'ятдесят пологів було за рік.
Це приблизно така сама кількість, як і в минулому році. Але для порівняння були роки у нас е, із три тисячі вісімсот, три тисячі вісімсот пологів до чотирьох тисяч пологів в довоєнні роки. Оце була така кількість. Зараз, на жаль, воно йде на спад, але ми будемо надіятися, що це тимчасове <laughs> явище.
Попри ситуацію в країні, життя продовжується і варто сподіватися, маленькі українці і україночки будуть народжуватися, аби продовжити свій рід. Хай щастить народ.
Дякую вам.
Помахайте, заходіть.